Питання водопостачання стояло гостро для мешканців Новогродівки, адже Карлівське водосховище, від якого отримували воду люди, систематично потрапляло під ворожі обстріли. За декілька останніх років цю проблему вдалося більш-менш врегулювати, бо майже дев'яносто відсотків багатоквартирних будинків у місті вже під'єднані до свердловин. А завдяки благодійникам ситуацію з питною водою вдалося значно покращити. У місті було встановлено дві потужні фільтрувальні станції.
Зараз в Новогродівці ми зробили дві, дві установки з промислового осмосу. Кожна установка може видавати одну тонну питної води на годину. Плюс можна ще забирати воду автобочка і розвозити по громадам.
Євген Чако каже, вода пройшла всі необхідні ступені очищення і придатна до споживання.
Були проведені аналізи, аналізи, тобто вона відповідає стандартам питної води.
Мешканці Новогродівки вже встигли оцінити цю допомогу від благодійників та кажуть, добре, що тепер у вільному доступі можна набрати питну воду.
Это очень классно. Постоянно я набираю. А вода нормальна.
Обладнання було встановлено за кошти благодійного фонду.
Благодійна організація Кордей, це Карітас Голландії, виділила гроші для проведення цих робіт. Одна така установ, установка, тобто одно обладнання разом з налагодженням обладнання коштує біля двох мільйонів гривень.
Окрім питної, мешканці можуть набрати на цих пунктах і технічну воду. Євген Чако також зазначив, що Новогродівська громада не єдина, в якій реалізується цей проєкт. Такі ж фільтрувальні станції були встановлені благодійниками у селах Лисівка та Срібне Покровської громади. У планах облаштування пунктів роздачі питної води в Селидовому та Українську. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для телебачення КАПРІ.